Тобто це жарена курочка,
Це, да, курочок. Стегно смажене.
а це у нас гречечка.
Це гречка, да. Бо сьогодні був сніданок у нас смажене стегно, гречана каша, салат з квашених огірків з цибулею і варене яйце.
От що частіше за все хлопці просять приготувати?
Борщ. Борщ. Український, звичайний наш борщ. Сама найсмачніша їжа – це борщ. І ми готуємо його дуже смачний. Навіть в таких умовах, в яких майже неможливо приготувати щось дійсно смачно і швидко, чи швидко, так, щоб це було швидко, то ми намагаємося. Ми намагаємося готувати, що сказали, на котру годину повинно бути приготовано, на таку-то кількість людей. Ми намагаємося його зробити так, щоб воно було приготовано швидко, якісно і в великій кількості.
А який самий приємний комплімент, який вони вам сказали за те, що ви приготували?
Саме приємний комплімент, говорять, що до вас приїжджаєш, наче додому. От поїв вашої їди, наче вдома побував. Ну, це такий. Це я вважаю, що каже, це не так, не як у ресторані. Це, каже, наче як вдома побував.